Радіо чи сцена?
Радіо.
Кава зранку — це життя чи наркотик?
Життя.
Твій плейліст по життю — це більше Queen чи Тік?
А ні то, ні інше. Це плейлист шизофреніка, там все.
Слухачі частіше тобі пишуть: "Ти геніальна" чи "Ти дратуєш"?
Ти дратуєш.
Як ти до цього ставишся?
Прекрасно. Значить, я ще живу.
Хто швидше може зіпсувати твій день: продюсер чи звукорежисер?
Ніхто. Тільки я сама.
На твою думку, український шоу-бізнес живий чи мертвий?
Живий. Правда, він не бізнес, але живий.
На твою думку, найбільший зрадник серед артистів, якщо можеш, назви ім'я.
Слухай, ми ще так багато всього не знаємо. Ми ще дізнаємося ім'я найбільшого зрадника серед артистів.
Запустити пісню в ротацію за бабки чи тому, що це дійсно кльова пісня?
Тільки тому, що це кльова пісня.
Ти більше щаслива на концерті чи в ефірі?
В ефірі.
Концерт на шапку — це більше стендап чи терапія для тебе?
Терапія.
Твій кайф в житті — це послухати нову геніальну пісню чи включити існуючий хіт?
Послухати стару пісню, яка спонукає мене посміхатися і відчувати себе щасливою. Мені складно зараз слухати нову музику, мене мало що чіпляє. Тобто це слухати нову музику — це класно з 14 до 30. Тоді ти сприймаєш більше і ти закохуєшся. Зараз мені складно закохатися. Я повертаюся до того, що ти відкривав для себе в дитинстві.